Сьогодні в програмі гріємось, обідаємо і слухаємо концерт в новому Bentley Flying Spur. А також шукаємо підстаканник.
Це секретне відділення.
Купуємо галактику.
Ціле зоряне небо.
Визначаємо топ п'ять нестандартних автомобільних рішень.
Адже це ж так необхідно постійно знати, котра година зараз в Москві, Лондоні, Вашингтоні чи Токіо.
І надзвичайно агресивне коло.
Не вписуєшся. Баба, два!
Абсолютно без гальм.
Що це було?
У виконанні телеведучого Анатолія Анатоліча.
Слухай, давай ще. Давай ще. Як відомо, багаті теж плачуть. В когось суп ріденький, в когось перлини замалі, а в когось палац занизький. Іноді навіть шкода наших мільйонерів. Гідні колеса нема з чого вибрати. Погодьтесь, мерседеси з класу у всіх. Audi а вісім – прекрасна тачка, проте зовсім не показна. бі ем ве сім – хуліганська. Rolls-Royce занадто урочистий. І як тут підкреслиш свою унікальну індивідуальність? Як виділитись із сірого мільйонерського натовпу? Один британський автовиробник пропонує звернути увагу на свою крилату шпору. Нове покоління британського седану в Бентлі створювали з чистого аркушу і робили це, як завжди, вручну. Цього разу дизайнери пригадали, що Flying Spur означає летюча шпора, і додали зовнішньому вигляду трохи стрімкості. Грайливий настрій художників підтримали і мотористи, які засунули під капот удосконалене шестилітрове серце. Вражаючі шістсот шістнадцять кінських сил розганяють цей палац на колесах до сотні за чотири і три секунди. Цифри гідні навіть суперкарів Porsche, Ferrari чи Lamborghini. І це ми ще не дійшли до головної цифри – максималки у триста двадцять два кілометри на годину, яка робить Bentley Flying Spur найшвидшим серійним седаном світу.
А це Радомисльський замок, прямий конкурент нового Bentley Flying Spur. Правда, його середня швидкість за останні триста років нуль кілометрів на годину, тому в динаміці ці суперники змагатись не будуть. Зате рівень середньовічної розкоші в палаці на Житомирщині такий, що дасть фору будь-якому джерелу комфорту в світі. Ось і подивимось, наскільки заслужено Бентлі називають палацом на колесах, і чи витримає він натиск цього фортифікаційного укріплення. Меблі тут антикварні, оригінальні вісімнадцятого століття. Багатство різьблення і позолоти відповідає найвищим королівським вимогам. Коли торкаєшся будь-чого в Радомислі, відчуваєш, як зливаєшся з історією. В Бентлі мене оточують тридцять три окремих дерев'яних панелі, кожна з яких є витвором мистецтва з багатовіковою історією. Роблять такі вставки із кореневої частини найбільш цінних порід дерев. Через надзвичайно багату структуру такі шматки шпону ціняться як діаманти в столярному мистецтві. Зайве нагадувати, що всі меблі в Бентлі виробляються лише з дерев старших за сімдесят років. І вкриті п'ятьма абсолютно однаковими мікрошарами лаку. В нашому випадку це колір чорний рояль, тож структури дерева, на жаль, не видно. Отже, за якістю, красою і дороговизною меблів автомобіль не поступився середньовічному палацу. Та чи будуть крити британські інженери українські кліматичні винаходи, в якому із суперників температурні режими комфортніші? Взимку і влітку, в холод і спеку температура в цьому палаці завжди однакова – сімнадцять-вісімнадцять градусів. Кам'яні стіни відмінно захищають мешканців Радомисля від спеки і снігу. Ну а на випадок сильних морозів тут є справжній камін, справжній кондиціонер і справжня тепла підлога. Звичайно, що запах дерева і приємне тріскотіння каміну Бентлі поки що не може запропонувати. Проте чотирьохзонний клімат-контроль, будь ласка.
І це не буржуйська забаганка. Тут все зроблено для того, щоб ваш шофер міг їхати в сорочці і в краватці, а ваша супутниця не скидаючи норкової шуби. Саме тому і в кліматичному конкурсі між Bentley Flying Spur і замком в Радомислі теж нічия. Шестиметрова висота стель, товстенні півтораметрові стіни, відсутність поглиначів звуку, як то штори чи інші тканини, роблять цей концертний зал одним з кращих в Європі. Сюди приїжджали люди з Академії наук, записали криві відбивання звуків і дали довідку про найвищі акустичні стандарти цієї зали. Підозрюю, що і в Бентлі з акустикою все в порядку. Сотні працьовитих рук на заводі в Кру встановили скрізь подвійні вікна. Навіть оці фірточки і ті подвійні. Також не варто нагадувати, що між людиною і кузовом Бентлі десятки кілограмів шумо- і віброізоляції. Та чи зможе цей концертний зал Бентлі позмагатись із концертним залом нашого замку? Що ж, послухаємо концерт. Яким би досконалим не був внутрішній простір Бентлі, але якість поширення звуку в концертному залі на дві голови вища, ніж в автомобілі. Коротше кажучи, в палаці три скрипальки звучать набагато краще. А це означає, що справжній замок в змаганні із замком на колесах виривається вперед. В новому суперседані Бентлі підвіска ще досконаліша, ніж раніше. Кажуть, тепер Бентлі переносить вас у стан невагомості. Та чи достатньо вона м'яка, щоб пообідати в цій машині, як в розкішній трапезній? Будемо перевіряти. До трапезної замку, як і передбачалось, запитань не виникло. Середньовічна їдальня розрахована на одночасний прийом їжі усіх мешканців фортифікаційного укріплення. Своє завдання нагодувати одного чоловіка виконала і перевиконала.
А от новий Flying Spur розчарував вже з самого початку. Столик, який повинен кріпитися до спинки сидіння, це додаткова опція, і в нашому автомобілі його не було. В машині за три мільйони гривень їсти доводиться ледь не на колінах. А це означає, що у змаганні справжнього українського замку із несправжнім англійським впевнено перемагає перший. Як бачите, новий суперлімузин Скру, безперечно, програє старому, хоча справжньому палацу на Житомирщині. І при цьому коштує він, <laughs> як непоганий будинок, три мільйони гривень. При усіх своїх відвертих перевагах Бентлі все одно лишається автомобілем, а не, як його прийнято називати, замком на колесах. Flying Spur з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року і до сьогодні зберігає своє фірмове відчуття куленепробивної якості. Тож, якщо вам треба щось справді претензійне, помпезне та дорожче за німців Mercedes, B M W та Audi, зверніть увагу на цього англійця. На англійця, який зміг поєднати титули найшвидшого седану в світі і одного з найкомфортніших автомобілів сучасності.
Далі в програмі геніальні гачки для покупців.
Ретельно вишитий профіль легендарного прапрадіда цієї тачки.
П'ять новітніх способів зваблення сучасних автомобілістів.
Суцільний передній диван у ретро-стилі.
І чергова зірка в обіймах пекельного кола.
Ой, ну пекельне так точно.
Ранковий будильник один плюс один Анатолій Анатоліш захлинається від неочікуваних автоемоцій.
У великих перегонах за гаманцями мільйонів покупців автовиробники йдуть на всі можливі хитрощі. І якщо раніше головним на заводі був інженер, то сьогодні автопарадом керує продавець. Саме величезна армія піарщиків, маркетологів і рекламщиків із тоннами гелю на голові збільшують продажі автомобілів, а не скромні інженери в окулярах. Тож прямо зараз програма «Тачки» представляє п'ять нестандартних автомобільних рішень, які покликані стати геніальними гачками для покупців.
Нова німецька п'ятиметрова двохдверочка Mercedes S-Class Coupe призначена виключно для ділових людей, які ведуть свій бізнес по всьому світу. І тепер власник нової есочки не розбудить невчасним телефонним дзвінком свого ділового партнера в іншому куточку планети. Адже креативні хлопці зі Штутгарту вивели перед носом мерсовода чотири годинника, як на ресепшені готелів. Невеликий монітор, на який постійно, одночасно виводиться чотири циферблати із часом в різних куточках світу. Адже це ж так необхідно постійно знати, котра година зараз в Москві, Лондоні, Вашингтоні чи Токіо. Деякі продають і купують зірки, а Rolls-Royce пропонує вам придбати задорого ціле зоряне небо, яке буде у вас над головою в будь-яку пору року за будь-якої погоди. Після такої унікальної пропозиції придбати небо мільйонери просто слиною стікають на капот нового Rolls-Royce Phantom Celestial. А враження персонального планетарію створюють тисячі діодів, які вмонтовані в стелю старанними британськими ручками. А для тих клієнтів, кому за сто і хто вже не в змозі підняти голову до стелі, щоб оцінити ювелірну роботу майстрів, фантазери з Rolls-Royce пропонують дивитись на підлокітник, де дзеркально розташувались ті ж самі зірки. Не повірите, але зіркове небо в мене над головою точно таке зіркове, як було першого січня дві тисячі третього року над Гудвудом, де зійшов з конвеєра перший Фентом нової генерації. Якщо Rolls-Royce шукає ключі до сейфів старих і мегабагатих, то Smart догоджає молодим і просто багатим. Концепт Smart for Stars розрахований на сучасну спраглу до креативних ідей молодь. А спрагу вгамовує в прямому і переносному смислах. Якби будь-яка митна служба спробувала знайти у цій тачці підстаканник, то витратила б на пошуки не одну добу. Найбільш прекрасна і безглузда опція цього автомобіля – це секретне відділення, в якому ховаються прохолодні напої. Прев'ю бюджетних автомобілів із шевроном на капоті Citroën Cactus швидше за все створювали рекламщики, а не інженери. До створення інтер'єру французи долучили дизайнерів елітних будинків, яким поставили завдання звільнити максимум простору для водія і пасажирів.
Архітектори, недовго думаючи, втулили на передній ряд суцільне сидіння і вмить перетворили звичайний автомобіль на автомобіль, що зближує. Тонкий і красивий французький хід. Суцільний передній диван у ретро-стилі не просто реверанс у минуле. Як стверджують французи, він створений для більшого людського тепла. Але найбільші майстри, начебто нових і нестандартних рішень, це французи з автомайстерні Бугатті. На сьогодні найбагатшим автоцінителям продали вже більше тридцяти різноманітних модифікацій, які відрізняються одна від одної лише назвою, оформленням і, звичайно, ціною. Черговий автомобіль за два мільйони триста тисяч євро називається Bugatti Veyron Grand Sport Vitesse Jean Bugatti. Як бачите, на дверях ретельно вишитий профіль легендарного прапрадіда цієї тачки Bugatti Atlantic з тридцятих років. Ну а між сидіннями вид зверху на того ж старичка. Бугатті своєю черговою моделлю зайвий раз підтверджує, що це компанія, яка навчилась перетворювати воду на вино, а метал на золото. Адже сама лише вишивка, хоча і шовковими нитками, додає автомобілю зайвих сто тисяч євро в ціні.
Півтора кілометри ям, баюр і горбів вже добряче покалічили тестовий автомобіль і перевірили драйверські здібності кількох десятків вітчизняних селебрітіс. Як знаменитості тільки не старались, щоб відправити тестовий Mitsubishi Pajero Sport на звалище, але автомобіль вперто працює і долає це дорожнє пекло. Посунути з топ-позицій відомих лідерів зіркового кола і все ж таки добити наш позашляховик приїхала висхідна зірка українського телеефіру, радіоведучий музикант і людина, з якою щоранку встає вся країна, телеведучий Анатолій Анатолійович.
Анатолій Анатолійович, вітаю тебе на пекельному колі.
Привіт! О, ну пекельне так точно. Я тут е, очікую сьогодні <laughs> цікавих вражень, як мінімум.
Ми для тебе приготували масу брутальних розваг.
О, давай.
Брутальний позашляховик, Mitsubishi Pajero Sport, купу ям, горбів.
Я маю зробити ось так.
Е, це ти зробиш, як доїдеш.
<laughs> Все, я готовий.
<laughs> Перед тим, як пустимо тебе на коло, я, звісно, що маю спитати про твій автомобільний досвід.
Давай. Ага.
Розкажи, коли ти, скільки ти водиш?
А, ну, десь років, років шість, я думаю. Тобто не так багато, я думаю.
Років шість водиш. Не так багато. Яка була в тебе перша тачка?
А, перша тачка була Mazda три. А потім наступний був у мене Volkswagen C C.
Потім з'явився Infiniti еф ікс тридцять п'ять, зараз на ньому моя дружина їздить. А я їжджу зараз на Mercedes джі ел п'ятсот п'ятдесят, але, знаєш, ну, в принципі, головна причина, чому Mercedes п'ятсот п'ятдесят і джі ел, тому що, е, тому що мені, в мене як мінімум два автокрісла в автомобілі, і, знаєш, <laughs> вже більше нічого не влазить.
А он нащо тобі цей шкільний автобус.
Тому в мене сім місць, і вони в мене постійно зайняті, няні, мами, діти, в мене там собаки, велосипеди, тобто реально сімейний автомобіль.
<laughs> Правила в нас дуже прості. В тебе є п'ять воріт, в які треба вписатись.
Давай.
Не вписуєшся в ворота, штрафні п'ять секунд.
П'ять. П'ять секунд, ага.
Да. В тебе є п'ять питань, на які треба відповісти.
Походу.
Да.
Окей.
Відповідаєш, бонусні п'ять секунд.
Бонусні п'ять секунд. Є.
Вписуєшся в три хвилини і цей комплект прекрасної фінської зимової гуми дістається тобі того розміру, який ти скажеш.
Що отримую? двадцять перший радіус. Беремо.
Прекрасно. <laughs> Ну що ж, тоді вдягаємо шолом і на коло.
<laughs> Все, я готовий. Давай.
Увага! Полетіли! Не забуваємо про конуси. Ми крутимо навколо конусів. І далі в перші ворота влітаємо.
Потрібно не зачепити.
Так. Молодець. І зразу топи. І перше питання для тебе.
Давай.
Що раніше випускав відомий автовиробник Opel? Швейні машини, самокати, дитячі коляски, клаксони.
Е, швейні машини.
Абсолютно вірно. Відповідь перший плюсик. Вписуєшся в ворота і далі на тебе чекають груди Ганни Семенович. Не вписуєшся. Баба! Два!
Твою.
Так. Молодець.
Давай, наступне питання, я готовий.
Так. На якій машині у Арнольда Шварценеггера красується іменний номер «Термінатор»?
Хаммер.
Прекрасно, ти знав навіть без варіантів відповіді. Чекають на тебе наступні ворота і третє питання.
Давай.
Що в тисяча дев'ятсот першому році зобов'язали робити водіїв Нью-Йорка?
Та ти мать.
Знову збив ворота.
Що?
В Нью-Йорку зобов'язали водіїв показувати поворот, пропускати пішоходів, чіпляти номерний знак, підвозити поліцію.
А, чіпляти номерний знак.
Як ти все знаєш? Третє питання абсолютно вірно.
Реально знаю, є!
<laughs> Ой, красота, як тобі їдеться?
А, дуже подобається. Куди? Ми правильно їдемо? Ми туди?
Правильно їдемо, тут нема, нема варіантів.
О-о-о-о.
<laughs>
Та куди ж, куди, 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 не туди, сюди, все правильно.
Давай, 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 давай. І зразу, зразу докручуй назад. І направо, все, вирівнюй руль. Прекрасно. Четверте питання. На емблемі якої марки зображена дорога, що прямує в нескінченність?
Давай. А, не...
Москвич, Citroen, Infiniti, Chrysler.
А, Крайслер.
Ні, Infiniti!
Інфініті!
Нескінченність.
Ні, ну у мене ж дружина Інфініті, я не знав. <laughs> Оу, оу.
Прекрасно. Зразу направо і викручуй руль.
Давай, викручуй, викручуй.
Так. Зразу вирівнюй, вирівнюй назад. Все, молодець. І п'яте питання.
А, а, що?
Молодець. <laughs> Так. Тут з горба не вилітай.
Мать, що?
<laughs>
Що? Що це було?
Далі хайвей Азарова на тебе чекає.
Тулимо, тулимо, давай.
Ба-бам-ба-бам. В якому місті дев'яносто відсотків е, таксистів є іммігрантами? Москва, Мехіко, Нью-Йорк, Лондон.
А, Нью-Йорк.
Абсолютно вірна відповідь. Це означає, ти відповів на чотири питання.
Куди їхати?
І фінішна пряма.
Фу.
О, ну що?
О! <laughs> Ну, це круто.
<laughs> Як розваги? Подобалось?
Слухай, давай ще.
<laughs>
<laughs> Давай ще. Дуже круто. Я не відповів на питання про свою, про свою машину.
Про рідну машину, ну, про Infiniti не відповів.
Ти розумієш? А я чомусь думаю, думаю, ну вже це на дорогу не схоже, схоже на стрінги якісь жіночі, але на дорогу ніяк. Ой, здається, ми забруднились трішки. <laughs> Добре.
Десь ми трішки їздили по багну.
Добре, що це не кабріолет. Фу, ну круто.
Е...
Круто, мені дуже сподобалось, я отримав неймовірне задоволення, такого в мене не було екстриму автомобільного так точно, я не знаю, коли буде.
Ну як ти їхав, скажи мені? Чи ти задоволений собою?
А, ну, їхав. А, ну, задоволений, ну я там збив декілька стовпчиків і не, відпов... не дав відповідь про Infiniti, <laughs> про автомобіль, де мав дати відповідь, а так, в принципі, задоволений.
Ти збив лише двоє воріт з п'яти. Це, це непогано, це непогано, беручи до уваги погоду і багнюку, яка на тебе чекала. Е, ти відповів на чотири питання з п'яти, це дуже добре, ну, зрідка в нас хто відповідає так багато.
Хаммер, відразу, бачиш я? Хаммер! Пам'ятаєш, що в нього Хаммер, да.
Про Хаммер знав. От, ти не знав тільки питання про свою машину, звісно. Це, це, це нормальна історія.
Ну, буває так.
Чотири правильних відповіді і двоє збитих воріт. Це означає, що ми е, віднімаємо від твого часу цілих десять секунд.
Угу.
Проте, їхав ти, е, трохи переймаючись за Mitsubishi Pajero Sport. Ти їхав ніжно і не дуже поспішав. Твій загальний час три хвилини тридцять дев'ять секунд. Віднімаємо десять. три хвилини двадцять дев'ять секунд. Це дуже непоганий результат. Це означає, що ти обігнав Анічку Завальську, Павло Зіброва.
Зіброва!
Да!
Цю звірюку автомобільну я обігнав. Я не міг його обігнати.
Автомобільну звірюку.
Як?
Але ми щасливі, що ти отримав задоволення.
Дякую, супер. Мені дуже сподобалось.
Це не всі розваги на сьогодні. Ця картка лояльності від нашого паливного партнера Shell тепер твоя. Користуйся, отримуй задоволення, заправляйся, води.
Дякую.
Ще один відомий вітчизняний шофер провалив автомобільно-інтелектуальний іспит. Люди, які бульдозером прокатуються контрольними воротами, навряд чи можуть претендувати на звання найшвидшої української знаменитості. Правда, за таких погодних умов лише взірцевий драйв та всі відповіді на запитання могли принести Анатолію Анатолічу переможний трьоххвилинний результат і комплект фінської зимової гуми. Відтак телеведучий залишає пекельний полігон лише з унікальним позашляховим досвідом та фонтаном позитивних емоцій. У наступній програмі французькі креативні технології
Ви знаєте, що дуже приємний звук, звук салафона.
проти тисячолітніх карпатських.
Метал е, здоровий, сильніший.
Чи витримає новий Citroen ді ес чотири підступні випробування в горах?
Хочеться поспорити з вами на обід.